Спектабіліс, пане декане, про кого ви говорили? Мені було дуже цікаво. І окреме спасибі за ваш чудовий жарт. Мене постійно питають, чому я став україністом. Тепер я знаю. Через безперспективність. Інших, інших шляхів. Я досі сміюся за такі жарти, я безмежно вдячний. Отже, я почесний гість славного Українського католицького університету. Це означає, як ми з вами знаємо, що маю честь бути вашим гостем. А гостинець мій – це чесне слово. Слово про українську мову, деякі слова. І це не буде справжня лекція, хоча це урочиста академія, і ви вже знаєте, що урочистість – це також урок. Урок уже прозвучав, так би мовити, з мого боку, швидше деякі спостереження і міркування щодо української мови, які корисні, мабуть, оскільки ми з вами шануємо українську мову, ми з вами знаємо, що про українську мову кажуть різне. Ми з вами знаємо, що дехто навіть думає, що української мови нема, а ми з вами чудово знаємо, що українська мова є, бо ми нею розмовляємо, ми нею спілкуємося. Ця українська мова дуже жива. Ну, також завдяки нам, також завдяки Українському католицькому університетові, бо завдяки таким закладам звучить також дуже культурне слово, як і сьогодні, наприклад. І це дуже важливо. Тобто, що це таке українська мова і що ми повинні знати, мабуть. Перше спостереження Таке. Будь-яке явище може бути значно старішим за назву. Тобто ми з вами знаємо, що назва українська мова не занадто давня. Мало хто знає, коли ця назва взагалі постала. Ми е, колись трохи досліджували е, це питання і дійшли висновку, що в значенні українська мова, саме як мова, як самостійна, стандартна мова, е, десь постала в тридцятих роках дев'ятнадцятого століття. Здається, що перший, що так писав, це був етнічний росіянин, тодішній український діяч Ізмаїл Срезневський, тисяча вісімсот тридцять четвертий рік. Але явище українська мова значно старіше, звісно. Українська мова не постала в дев'ятнадцятому столітті. Вона нібито почала поставати так само, як і всі інші слов'янські мови, але це були складні процеси після розпаду праслов'янської мовної єдності, починаючи більш-менш з сьомого століття нашої ери. А чому ми тоді говоримо, наприклад, якщо ми говоримо про мовні явища таких часів, про протоукраїнські феномени? Чи це не просто анахронізми? Звісно. Але це саме стосується всіх інших слов'янських мов і слов'янських мовних спільнот. Всілякі інші назви так само є анахронічні. І ми з цим маємо жити. Ці різні мови, ці різні ідіоми, що були поширені на слов'янськомовному ареалі, фактично мали лише одну назву. Це були слов'янські мови. Вони так і називалися слов'янською мовою. Але як ми будемо називати всі ці різні, все ж таки вже діалектні явища, які постали, починаючи з сьомого століття?
Якщо вони стосуються українськомовного ареалу. Ну, вони не є проторосійськими явищами, не є протопольськими, не є протобілоруськими, але є однозначно протоукраїнськими. Тут виходу нема. І тут ніколи не переважала, скажімо так, ми тут не будемо говорити про багатомовність і про е, меншини. Тут ніколи не поширені, не були поширені інші мовні е, формування, ніж саме українські, незалежно від усіляких назв. Тут сумнівів дуже мало. Тобто початки української мови сьомого століття нашої ери, і це тривало століттями, і ця історія дуже багата, дуже цікава, і також надзвичайно цікава саме через різні складні моменти, які е, насправді збагачують спадщину е, українців і української мови. Е, що, до речі, е, призводить до того, що україністика дуже перспективна. І це був жарт, до речі. Але не лише жарт, оскільки це також є свята правда. Оскільки працювати над <clears throat> такою темою можна багато, я вправі це сказати, ви дещо чули, а ви самі знаєте так само, як і я. А друге спостереження. Одна назва може мати зовсім різні значення. Я про назву «руський язик» або «руська мова», якщо хочете. Дехто думає, поважно думає, що коли ця мова, що нею говорили в Україні, якщо ця мова називалася руською мовою, це те саме, що руський язик. Ні, правда, тут ця мова зазвичай колись Називалася руською. І сама назва цікава, дуже цікава щодо її історії. І тут жили люди, що називали себе русинами. І мова їхня була руською. І назва була русский язик. У Московії так само називали свою мовою русским язиком. Але все ж таки це зовсім різні явища. Що б вам не говорили. І це не лише наша інтерпретація, але ми завжди маємо знати, що стоїть за такими нібито очевидними справами. Люди в Московії не називали русский язик України русским язиком. Вони її називали, наприклад, литовською мовою, чи білоруською мовою, чи черкаською мовою, чи, починаючи з Петра Великого, малоруською мовою, але ніколи не називали руською мовою. А з другого боку, люди, що мешкали тут, в Україні, ніколи не називали русский язик просто русским язиком, скажімо, до Петра Великого. Це зазвичай була для них московська мова. Тобто одна назва, зовсім різні значення. І я вже не буду говорити про етимологію і найстаріше значення цього виразу «русский язик», оскільки дехто з вас знає, що дуже пишатися назвою Русь, назвою «русский язик» з будь-яких не дуже переконливих, занадто патріотичних причин, напевно, не варто, оскільки Русь – це однозначно в найстаріших, в найдавніших джерелах варяги, скандинави, не слов'яни. А русский язик в найдавніших джерелах – це яка мова? Як ви гадаєте?
Мова варіатів. І лише за часів існування Київської Русі відбувалося те саме, що, скажімо, в Болгарії. Назва «русский язик» колись став означати слов'янські мови, так само, як назва «болгарський язик» колись стала означати слов'янську мову, раніше тюркську мову, як ви знаєте. Ось така історія. Ще раз, одна назва може мати зовсім різні значення. Третє спостереження. Дві назви можуть все ж таки називати одне і це саме явище. Може, вам дехто скаже колись, про яку українську мову ви говорите, що, скажімо, дев'ятнадцятого століття були принаймні дві мови, вони називалися руською в підавстрійській Україні і малоруською в підросійській Україні, так би мовити. Тобто це були різні мови. Ну, ми можемо просто сказати, так не було і все. Але ми також маємо мати аргументи, правда? І тут, як завжди, не шкодить, якщо ми трохи знаємо свої джерела, тексти, духовний світ, історію поза історією мов, історію поза етимологією. Так що варто мовознавцям бути філологами, бо філологія фактично обіймає всі ці дисципліни. І без е, певної широкості мовознавці, на жаль, приречені. Є певні заклади, які це чудово усвідомлюють. І Український католицький університет, скільки мені відомо, належить до них.
Що ми знаємо про малоросів і про русинів і їхні мови в дев'ятнадцятому столітті? Ну, носили різні назви. Причому лише одна з цих назв була молодшою, ніж інша. Назва малороси, звісно, була молодшою за назву русинів. А де б ви не читали в текстах тодішніх вчених і менш вчених людей, ви побачите, що ці люди чудово усвідомлювали, що малороси і русини були ті ж самі люди, що це був один народ. Ніхто не заперечував такої правди. І щодо мови, з одного боку, правда, що завжди Галичина, зокрема, і Велика Україна співпрацювали на не занадто простих підставах, але з другого боку, у Галичині виходили мало відомі сьогодні граматики, які називалися, наприклад, Grammatik der kleinrussischen oder ruthenischen Sprache, граматика малоруської або руської мови. Тобто це була граматика однієї мови, звісно. А з другого боку, скажімо, в часописі е, «Основа», ви про нього знаєте, це е, величезне осягнення підросійських українців тисяча вісімсот шістдесят першого — шістдесят другого років. Вийшла така стаття, доволі цікава, одна е, з перших поважних спроб е, українського пуризму. І ця стаття написана е, великоукраїнцем, але там йдеться про так звану русинську термінологію. Тобто, навіть якщо ми про назви мов і е, назви народів говоримо, і не лише про ідеї, то завжди виявляється, що це насправді одне і це ж саме.
Кілька слів ще про а, різні спроби, а, на щастя, вже не актуальні, а, трохи занадто наголошувати на різницях між Галичиною і Великою Україною. Чи це е, теперішні часи, чи це минуле. Чому це певною мірою навіть актуальне сьогодні, хоча ті часи, які мені були настільки цікаві, що я написав доволі грубу книжку, вже пройшли. Я про часи Януковичів, Табачників і так далі. Чому ці часи пройшли, але все ж таки це питання трохи інтелекту... трохи актуальне, вибачте, через те, що в різних історіях української мови, які доступні, набагато замало нам розповідають про Галичину. Ми не дуже добре розуміємо на підставі наших монографіях, присвячених історії української мови, яка величезна була ця роль, і водночас ми не завжди розуміємо, що це зрідка означало, що це була лише Галичина, яка мала таку вагу. Все це починається вже з середньовіччя. Галицьке Євангеліє, Євсевієве Євангеліє – це надзвичайно важливі тексти середньовічного корпусу. Ранньомодерна доба. Що це означає Львів? Ми це мало розуміємо на підставі нашої історії української літературної мови. Скільки Львів і Галичина означали для Києва, для Київської академії, ми знаємо лише тоді, коли ми історики, коли ми історики мови. Нам інколи можуть розповідати різне про нібито малозначущу Галичину.
А дев'ятнадцяте століття. Скільки співпрацювали галичан, галичани і великоукраїнці? І яким штибом? Хіба українська мова постала лише на києво-полтавських підставах? Ну, нам розповідають, що українська мова ґрунтується саме на києво-полтавських діалектах. Справа в тому, що мовознавці про такі діалекти нічого не знають. Таких діалектів взагалі нема. Є діалекти Київщини, є діалекти Полтавщини, але києво-полтавські діалекти існують лише в наративах історичного мовознавства, не в реалії діалектології. Це якась цікавинка. Правда, українська літературна мова, сучасна стандартна мова, передусім ґрунтується на північно-східному ґрунті. Це правда. А Галичина таки дала дуже багато. Дала дуже багато, передусім, якщо йдеться, наприклад, про словництво, про лексику. І коли ми говоримо про все це, ми повинні завжди розуміти, що це пов'язане з ширшими контекстами знову, бо розвивати лексику можна лише в певних умовах, в певних історичних, політичних умовах. І тут ми з вами знаємо, що історичні політичні обставини в Галичині завжди були різні. Не такі, як у підросійській Україні, і навіть пізніше вони були різні. А, водночас мало хто поважає достатньою мірою за те, що галичани в свій час відмовилися від багато чого з власної мови.
І далеко не лише відмовилися від діалектних явищ, бо галицьке письменство дев'ятнадцятого століття не діалектного штибу. Все ж таки галичани свідомо прийняли норми з-під російської України. Зокрема, завдяки одній особі, і це великий кобзар Тарас Шевченко. Звісно, не відразу стали просто писати як великоукраїнці. Але так було. Галичани великою мірою відмовилися від власної мовної спадщини завдяки єдності. Водночас усе те, що робилося в Галичині, чи в дев'ятнадцятому столітті, чи сьогодні, це не був виключно галицький проєкт. Завжди співпрацювали інші. Пантелеймон Куліш, Михайло Грушевський, повстання наукового товариства імені Шевченка і так далі, і так далі. Галичина і Велика Україна завжди були разом. Як це сьогодні, коли е, люди дуже наголошують на галицьких явищах? Я сьогодні вже розповідав коротко про те, як я був у Києві дев'яносто четвертого року, тоді було мінус тридцять чотири градуси. Це одне, що я пам'ятаю. Я також пам'ятаю, що я тоді в Києві, в столиці України, хотів, захотів купити книжку на вулиці українською мовою. А мені відповіли: а що ви зі Львова приїхали? Ні, зі Львова тоді не приїхав. Приїду зі Львова цим разом. Далі поїду до Києва. Ні, я просто <clears throat> все ж таки наважився в столиці України купити українську книжку українською мовою. На щастя, все ж таки вийшло. А, часи змінилися. А, уже надалі дехто в Києві думає, що я з Галичини приїхав, але це кажуть зовсім іншими словами. На вулицях Києва часто е, я чую українську мову, не лише е, З вуст великих українців сьогоднішніх, але також дуже часто чую галицький спів і дуже радий. І водночас я усвідомлюю, що дуже часто досі йдуть дискусії, що нібито певні слова, вирази належать галицькому діалектові. Не все, що притаманне Галичині, не все, що зовсім звичне у Львові і де-інде в Галичині, є справді галицьким явищем. І прошу вас, не відмовляйтеся від усього галицького, бо не варто. І водночас надалі звертайте увагу на єдність. Дякую.